Вас вітає Світлана, канал Квітковий куточок. І сьогодні чотирнадцяте березня. Я почну замочувати луковичні або цибулькові рослинки, які у мене є. Для цього ось я взяла ось таку плошечку. Це з-під зефіра, з-під там, конфет, такі є, залишаються пластикові штучки. І е, кладу, значить, так, половинки сюди отакі спонжики. Ось так. І далі заливаю марганцовочкою. Марганцовочкою. Так, не дуже повне, щоб до половинки було замочити це все. Значить, у мене є анемона. Ось така цибулька, такий клубіньочок. Її треба перед висадкою замочити. Вони такі дуже сухенькі. Я кладу ось так. І, звичайно, підпис, під, підписаний у мене ось такий ось поміточка. Далі є три цибулинки фрезії. Фрезія різна, тут жовтенька, розовенька і червоненька. Ось такі вони сухенькі. Я їх теж викладаю поки що ось так. Ось три. Коли будуть, так, анемона друга, вони цвісти, то я буду знати, бо це так воно в роздріб із коробочок продавалося, і я взяла три різні. Так, положу. Далі. І залишилось чотири місця для кали. Кала різна тут. Є жовта, є червона, темно-вишнева і розово, розово-біла. Ось. Отакі. Тут ще треба знати, де дно, а де верх. Оце де вм'ятіна чуть-чуть, це верх буде, а оце тут буде коріннячко. Викладаю. Це номер у мене один. Так. Далі. Номер два. Дивіться, яка добра. Гарненька. Сюди. Так. Номер три.
Ось. І номер чотири. Оце вони у мене сьогодні трошки намочаться до, до ранку. Ось. Я долью сюди побільше марганцовочки. А потім я просто лишню цю водичку зілью і так накрию пакетиком, і воно постоїть трошки на світлому місці, щоб пустило коріння і росточки. І подивимось, що далі буде. І так, після намачування луковичок у нас пройшло три дні. Воду лишню я тоді зібрала і злила. І так вони і на спонжику лежали. І ще я замочила у мене, оце я два дні назад тому купила лютики, замочила. Вони такі сухенькі-сухенькі були. Зараз ось так набухли. І у мене це красненькі, а це були жовтенькі у мене на дачі. І я їх теж замочила, але вони якісь чорні получилися. Не знаю, що з них вийде. Будемо зараз дивитися, висаджувати. Значить, спочатку я висаджую лютики. Я взяла такі невеличкі ось з отворами. Ось такі горшочки. І ось так корінцями униз викладаю один. Ой, один, так, один і два. Це поки що, поки що я вдома, і вони будуть у мене на балкончику. А потім переїдуть на дачу у великий горшочок. І ще ось ці. Пробую посадити, що воно вийде, не знаю. Але треба висадити, бо вони тоді, була засуха велика, вони підсохли у мене. От, я їх викопала, бо жалко ж було. Навіть такі маленькі ось. Так. Все, засипаю зверху трохи ґрунтом. Прям щоб верхівочки самі там залишились. Ну, воно попшикається, польється, вони трошки вони там будуть виглядати. Так, відставляємо. І дивимося, що у нас тут з фрезіями. Це фрезії.
Значить, одну, дивимось луковичку, другу, ось тут корінці є, і третя. Тут зовсім маленькі, але вони є. Значить, посаджу я їх в один горшочок, потім знову, щоб перевалити у великий, але поки що будуть в одному. Так, з краю. Ну, тут з краю. Другу і тут третю. Так. Я не знаю, які вони по номерам будуть, тому що бралася із коробочки, куплялося, там коробочки різні, і коли я ну, покупала, я їх не підписала ж тоді. Тому ось так присипаю. Далі. Далі дивимось кали. Кала одна. Ну, немає у них ніяких корінців, але я все ж таки хочу їх посадити, тому що вони перемокнуті, це теж, теж дуже недобре. Ось так буде. Це чотири. Спочатку все в один, тому що горшочок маленький, а потім все буде переноситися в великий. Це друга. Так, кала. Третя. Щоб ще ж було місце їх присипати. І четверта. Присипаю все. Мабуть, так сложу їх, щоб багато землі не розсипати. І можна ставити десь на підвіконня, на сонечко. Чекати, що ж з них у нас вийде.
Так, тепер у мене тут дві анемони. Ось, я їх ще й прикрила зверху, так, зверху, так, таким теж спонжиком. І ось одна і дві. І де тут верх, і де тут низ. Ось цей кінчик – це низ. А ось тут буде верхівочка. Ось тут будуть вони рости. Отак ми їх садимо. Теж засипати земелькою. І ще у мене є ось така ось квіточка. Це лілія. Лілія орієнтальна. Гігантська. Це біло-розово-жовта. Ось подивіться, яка вона гарненька. Вона прямо сидить у земельці. У пакетику і у земельці. Ось у неї є коріш, корінець і є вже росточок. І зараз я її теж у невеликий горшочок буду поміщати. Ось так. Земельку цю можна сюди висипати. Так, досипемо. Лілія. І все. Це все можна виносити, ставити на підвіконня на сонечко або виносити на балкончик. І запам'ятовуємо, сьогодні у нас сімнадцяте, сімнадцяте березня. Ось так виглядають на зараз мої всі висаджені луковички. Далі буде продовження. Так, всі, так як у нас на балконі зараз дванадцять і вісім. Ось у мене тут тепличка ця якраз згодилась для оцих цибулькових. Ще я один ставлю сюди. Це аліум фіолетовий, це мені подарувала Моя за... продавець, якої я купляла каменеломочки. І от всі цибулькові будуть. Ну, тут показує теж дванадцять. Я так прикрию. Ось. Чуть-чуть трошечки. Якесь, може, сонечко посвітить тут. Хоча його сьогодні дуже мало, того сонечка. Ну, до вечора постоять так, а потім я їх занесу в дом, бо у нас ще обіцяють морози.